Що робити, коли болить печінка?
Алохол.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Пане Олександре, хочу з вами поговорити про те, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді, і про те, що буде завтра. Так чи інакше, але вся країна чекає того проекту закону, який буде представлений, який буде голосуватися у першому читанні завтра. Це законопроект про мобілізацію. І, власне, і Ярослав Железняк, Олексій Гончаренко і Давид Арахамія констатували той факт, що завтра він буде внесений у Верховну Раду і буде обговорюватися, але судячи з тих перипетій, які сьогодні були у Верховній Раді, так мені видається, що шлях цього документа буде непростий.
Ну, дивіться, <laughs> шлях цього документу вже непростий, так? Тому від моменту, коли уряд вніс цей законопроект в парламент, і без якихось там попередніх обговорень, без там попередніх консультацій, і він викликав певне обурення там частини суспільства, і зараз вже там, не скажу скільки, але там кілька було засідань комітету, які його якимось чином вдосконалюють. І треба розуміти, це лише до першого читання, так? Потім там в тому вигляді, якого приймуть або не приймуть, потім ще будуть
Правки обов'язково.
обов'язково, власне, до другого читання. Неважливо. Важливо те, що такі речі, звісно, от вони, ми, як завжди, поставили воза перед конем, так? От, і замість того, щоб провести нормальне обговорення якраз напередодні там підготовки і внесення, Верховна Рада вже зараз там гасить пожежі, да? Пожежі суспільного невдоволення, десь справедливого, десь ні. Це окрема історія. Те, що ми навіть зараз до кінця не знаємо, в якому вигляді буде внесено завтра цей законопроект на голосування, от лише там певні депутати якісь там дають орієнтири, і як потім виявляється, це ще не остаточно, тому що, я думаю, сьогодні ще там так, і мало інформації.
Ну і це дуже вузько і мало інформації з того, що є.
От, це якби не те, як потрібно приймати цей законопроект, це дуже погано, але ситуація така, що його потрібно приймати. Відповідно, вже хоч якось, так? Бо будемо завтра бачити. Я думаю, що завтра теж буде непроста дискусія у парламенті. Дуже шкода, що ми не побачимо цю дискусію в прямому ефірі, там не отримаємо оперативних коментарів, але так уже в нас такий вже парламентаризм, такий, як він є. Разом з тим, я думаю, що певні дуже спірні норми, які викликають незадоволення суспільства, там будуть зняті, але тут треба зберегти певний баланс, так, тому що є проблеми, там хтось задоволений, хтось ні, а є проблеми там виживання нашої держави і перемоги в цій війні. Тому я думаю, що буде все враховано. Єдине, що я би хотів, щоб довкола цього законопроекту не було перекидання відповідальності там з уряду на парламент, з парламента на військових і так далі, і так далі. Я хотів би, щоб
Ще дуже хотілося б, пане Олександре, щоб не було політичного хайпу навколо цього документу, бо так видається, що політичні сили готові запропонувати своє, і хтось, можливо, хоче заграти десь з електоратом і з народом, зокрема, через цей проект закону, але мені здається, що цей документ точно не про це має бути.
він точно не про це, тому що тут, я повторюсь, документ про виживання держави. І тому мені хотілося б, щоб тут якби і політичні сили, але і органи влади, в тому числі і Офіс президента, і уряд, і всі, хто сьогодні там, і військові, так, і Залужний, всі, хто сьогодні користується довірою, тому що давайте говорити чесно, сьогодні і парламент, і уряд є десь так от внизу рейтингу довіри як суспільних інституцій.
Військо.
Сьогодні
Сьогодні довіра до війська.
до війська є максимальна і до Зеленського як президента, навіть не до Офісу, не до Єрмака, а до президента. І мені б хотілося, щоб і військові, і президент оцю довіру, яка є до них у суспільстві, конвертували в довіру до цього закону. І до мобілізації взагалі. Щоб вийшов Зеленський і сказав: ви мене вірите, ви мене там поважаєте, ви розумієте мій вклад, який є в перемогу, тому давайте підтримуємо цей закон і демобілізуємося. На жаль, він якби зараз цього трошки уникає.
Пане Олександре, коли говорити, ми завтра будемо, безумовно, обговорювати всі норми і все, що запропонують до розгляду урядовці у цьому проекту закону. Те, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді, звичайно, з тих уривків, що ми могли бачити, знову блокувалася трибуна, знову з'являються якісь політичні моменти, політичні баталії. Прийшов час уже, ми вже починаємо загравати в політику.
Ну, дивіться, знову ж це ми не починаємо загравати в політику, політика нікуди не йшла. Є проблема в тому, що коли є певні, ну, розумієте, дивіться, я думаю, що і опозиція, і провладна більшість, вони всі зацікавлені в перемозі України. От. Коли є певні проблеми там певного демократичного устрою нашої країни, тому це не політика, це нормальний розвиток держави. Сьогодні, дивіться, довкола чого були баталії? Довкола того, що сьогодні постанова щодо звільнення Безуглої з заступника голови комітету не хотіла ставитись на а на голосування.
Так, процедурне питання. Голосування.
Так, але дивіться, це ж ініціатори цієї постанови, це більшість в комітеті по нацбезпеки і оборони. В кого там більшість «Слуг народу». Потім її підтвердив регламентний комітет, в кого там більшість «Слуг народу». Тобто ця постанова не внесена опозицію. Якби вона була внесена опозицію, вона навіть не пройшла би комітети, вона би там і померла ще в комітеті.
Та я навіть безвідносно до партії, пане Олександре. Я про сам факт того, що вже давно не блокувалася трибуна у Верховній Раді.
Дивіться, якщо є профільний комітет, який вирішує, що цей депутат, ну, недостойний бути заступником голови комітету. Це сам комітет вирішив. Регламентний комітет, який каже, окей, ну все нормально, давайте йдемо в Верховну Раду. І Верховна Рада вирішує, ну навіть не Верховна Рада, а спікер. Тобто, якщо немає підтримки цього рішення в парламенті, поставте його на голосування, воно не пройде, все, поїхали далі.
Питання зніметься, депутати вирішать.
От. Але
Пане Олександре, а дуже коротко я хочу у вас, як у колишнього народного депутата, спитати.
це опозиція це використала.
Так, процедурно, поясніть дуже коротко, бо в нас буквально півхвилинки, як відбувається перше читання, однозначно будуть правки завтра по цьому проекту закону, їх буде багато. Скільки є часу на доопрацювання до другого читання? Та? Ну, тобто, хочеться розуміти, наскільки в часі це голосування буде розтягнуто.
Ну, ні, там є, перше, якщо голосується перше читання, є там 15 днів на внесення правок, але там може бути безкінечний розгляд, але можуть прийняти по скороченій процедурі. Підготовка до другого читання по скороченій процедурі, це, ну, це теж все-таки там, здається, 15 днів на внесення правок і швидкий розгляд.
Угу.
Дивіться, тут питання є політичне. Можна як завгодно, можна розглядати навіть по скороченій процедурі дуже довго, а можна просто, якщо якби є політичне рішення і нагальне питання, а це нагальне питання,
Провести швидко.
це зробити швидко, наскільки це можливо, тому що, ну, да, далі вже якби чекати нікуди.
Так.
В нас по фронті людей.
Дякую вам дуже, пане Олександре. Спасибі. Вимушена вас відпустити. До зустрічі. Так. Дякую вам дуже величезно. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.